Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження від вирішальної гри Євровідбору чемпіонату світу 2026 за друге місце в групі D Україна-Ісландія. Наставник нашої збірної Сергій Ребров виставив такий стартовий склад: Трубін, Миколенко, Матвієнко, Забарний, Конопля, Зубков, Ярмолюк, Калюжний, Маліновський, Циганков, Ванат. Українцям потрібно було тільки перемагати, бо за рівної кількості очок з ісландцями суперники мають перевагу за кращу різницю забитих та пропущених м'ячів. Могли повести на 24-й хвилині, коли потужний удар Циганкова за меж штрафної площі відбила поперечка воріт. Дуже шкода, що не забили, бо за такої в'язкої гри подібних моментів буде обмаль. Зубков двічі закалив кулястого вище воріт. Циганков підсікав м'яч п'ятою під ближню стійку, голкіпер ісландців гав не ловить. Але й номінальні гості також відповідали дуже небезпечно, особливий клопіт для українців викликали кутові. Але все ж більше тиснули наші хлопці. Але ісландці впевнено відбивалися, причому не порушували правил біля своєї штрафної і намагалися мінімізувати виніс м'яча на кутові. Коли по перерві Ванат штрафні суперників не зміг як слід розпорядитися м'ячем після чудового пасу на хід від Циганкова, я вже не стримував емоцій. Як так можна? А то ще й Трубін потім двічі рятує ворота збірної України. І настрій дещо зіпсувався, адже потрібно забити і не пропустити. І були удари, були. Зубков здорово приложився, але ісландський голкіпер Олафсон потягнув удар. Шкода, що Зубков пробив прямо по центру, трішки в сторону і вже не береться. А чого тільки вартий дальній удар Циганкова в ближню дев'ятку, Олафсон в останній момент перевів м'яч на кутовий. Ух, які моменти, а голу все немає і немає. На 77-й хвилині Трубін неймовірним чином потягнув удар суперника головою впритул, чим залишив Україні надію на перемогу. Через декілька хвилин вже Олафсон неймовірним чином тягне два поспіль удари Яремчука головою, а потім і ногою. І нарешті, після подачі кутового Гуцуляк скидує головою м'яч на дальню стійку, де Зубков також головою пробиває вправо від себе штангу, від якої м'яч залетів в сітку. 1-0, 83 хвилина. Радощі в повні легені. Що у коментаторів, що у футболістів збірної України, що на трибунах, що у мене, що у Реброва, який через заміни швидко почав посилювати захист на останні хвилини.
І пішов валідол останніх хвилин. Трубін тягне м'яч на лінії після рикошету, який згодом вже допоміг нам. Контратака. Здавалося, що ми вже втратили м'яча, але знову перехопили. Калюжний на Гуцуляка вправо, той обкрутився навколо своєї осі та сильно прострелив вздовж воріт на Яремчука. Кулястий від захисника Ісландії залітає в сітку повз розгубленого голкіпера. 2-0. 90 плюс третя хвилина. Це вже перемога. Панове, у мене немає слів від захоплення. Наші перемогли та вийшли в плей-офф чемпіонату світу. Ура, панове, ура! Добрий подарунок зробили всім наші футболісти. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.